Добрий день, шановні учні! Тема нашого уроку – Південна Америка, географічне положення, відкриття материка європейцями. Метою нашого уроку є ознайомлення із загальними відомостями про материк, формування знань про географічне положення Південної Америки, поглиблення та систематизування знань про дослідження та освоєння материка, обладнання, підручник, зошит, атлас, контурна карта, лінійка, ручка. Повторимо план вивчення материка. Перший пункт – загальні відомості. Другий пункт – фізико-географічне положення. Третій пункт – історія відкриття, дослідження, вивчення. Четвертий пункт – тектонічна будова, особливості рельєфу та корисні копалини. П'ятий пункт – клімат. Шостий пункт – внутрішні води. Сьомий пункт – природні зони. Восьмий пункт – населення та політична карта. Південна Америка – материк західної півкулі. Разом із Північною Америкою утворює єдину частину світу – Америку. Площа 18,3 мільйонів квадратних кілометрів з островами, що займає четверте місце серед континентів. Населення 431,5 мільйонів осіб. Працюємо з фізичною картою Південної Америки. Південна Америка – континент багатьох рекордів. На ньому простягнувся найдовший у світі гірський ланцюг Анди з найвищою вершиною західної півкулі Аконкагуа, що має висоту 6960 метрів. Озеро Тітікака – найбільше у світі високогірне озеро. На Гвіанському плоскогір'ї розміщений найвищий водоспад світу Анхель. Тут найбільша низовина світу – Амазонська, на якій росте найбільший за площею масив вічнозеленого лісу і по якій протікає найповноводніша річка світу Амазонка. Відмічаємо питання географічне положення, розташування щодо екватора, нульового меридіана, тропіків, півкуль. Екватор перетинає Південну Америку в північній частині, проте більша її площа лежить у південній півкулі. Відносно початкового меридіану материк повністю розташований у західній півкулі.
Знаходимо крайні точки материка. Північна – мис Гальїнас має географічні координати 12 градусів північної широти, 71 градус західної довготи. Південна – мис Фроуерт має географічні координати 54 градуси південної широти, 71 градус західної довготи. Західна – мис Паріньяс має географічні координати 4 градуси південної широти, 81 градус західної довготи. Східна – мис Кабу-Бранку має географічні координати 7 градусів південної широти, 34 градуси західної довготи. Переходимо до наступного питання. Океани й моря, що омивають материк, особливості берегової лінії. Продовжуємо роботу з фізичною картою Південної Америки. Із заходу Південна Америка омивається водами Тихого океану, зі сходу – Атлантичного. Північні береги омиває Карибське море. Береги Південної Америки слабо порізані. Лише на південно-західному узбережжі є вузькі затоки, фіорди, а на східному – затоки в гирлах річок. Найбільша з них – затока Ла-Плата, протоки Магелланова, Дрейка. Багато островів тільки на півдні. Чилійський архіпелаг, Фолклендські, Мальвінські острови, острови Галапагос, архіпелаг Вогняна земля. Істотний вплив на природу материка мають і океанічні течії, що омивають її береги. Біля східного узбережжя проходять теплі бразильська, гвіанська течії. Західне узбережжя омивається холодною перуанською течією. Південне узбережжя омивається холодною течією західних вітрів. Наступне питання. Найближчі за розташуванням материки та шляхи сполучення з ними.
Відмічаємо, що найближчим материком є Північна Америка, що з'єднується Панамським перешийком. Цікаво знати, що Панамський канал відкрито у 1920 році. Це судноплавний канал, що сполучає Панамську затоку Тихого океану з Карибським морем і Атлантичним океаном, розташований на Панамському перешийку на території держави Панама. Виконуємо письмово завдання «Географічний крос». Розгортаємо робочий зошит, записуємо. Усі об'єкти, розміщені на материку Південна Америка, матимуть довготу затока на південно-східному узбережжі, море, що омиває береги Південної Америки, протока, яка відокремлює материк від острова Вогняна Земля, серед інших материків Південна Америка займає. А далі, відпочиваючи, робимо фізкульт-хвилинку для очей. Очі треба нам здорові, щоб світ дивиться кольоровий. Подивились вправо, вліво, вгору, вниз, собі на ніс, знову вправо, знову вліво і покліпали очима. Молодці! Продовжуємо роботу. Переходимо до наступного питання. Відкриття материка європейцями. Перший серед європейців. 12 жовтня 1492 року Христофор Колумб уперше пристав до острова поблизу берегів Центральної Америки. Так відкрився новий світ. І лише під час третього плавання у 1498 році мореплавець висадився на берег Південної Америки навпроти острова Тринідад. Проте до останніх своїх днів відважний першовідкривач вважав, що дістався західним шляхом до Індії. Америго Веспуччі. На початку XVI століття у плаваннях до берегів Америки брав участь італієць Америго Веспуччі. Він описав відкриті землі, які постали перед ним різко відмінними від Європи за природою, народами, культурою і дійшов висновку, що Христофор Колумб досяг не Індії, а невідомого великого суходолу Нового світу. На картах цей суходіл почали позначати Земля Америко. Америка. Спочатку так називали Південну Америку, а згодом назва поширилась і на Північну. У пошуках нових земель. Відкриття Америки стало визначною географічною подією. Проте вона була затьмарена колонізацією, що розпочалася після цього. Слідом за Христофором Колумбом з Європи у пошуках нових земель і багатств до Америки вирушили конкістадори. Їх завойовницькі походи супроводжувалися винищенням і поневоленням місцевого населення та спустошенням і пограбуванням земель. Під час колонізації Південної Америки відбулося й географічне відкриття нових земель. Було відкрито і нанесено на карту узбережжя, здійснено перші переходи суходолом.
Учасниками іспанських експедицій у Південну Америку були Джон Кабот і його син Себастьян. У XVI столітті італійський мореплавець Себастьян Кабот вибрав для суден зручну зупинку в затоці. На її берегах він виміняв у туземців срібні прикраси, а затоку назвав Ла-Плата – срібло. Тисячолітнє ремесло. Значну роль у відкритті нових земель відігравали пірати, морські розбійники, які в погоні за здобиччю грабували судна. Це були відчайдухи, відомі подвигами, яким не вистачало тільки чесності для того, щоб вважатися героїчними, писав про піратів французький мислитель Вольтер. Особливо відзначився в цьому промислі англієць Френсіс Дрейк. У 1577-1580 роках на кораблі «Золота лань» здійснив другу навколосвітню подорож, відкрив багато нових островів. Тут закінчувалася вогняна земля. На південь від неї простяглося безкрає море. Дрейк переконався, що південне узбережжя Магелланової протоки належить не гігантській невідомій землі, а острову. Це було велике, хоча і мимовільне географічне відкриття. А протока пізніше отримала назву Дрейка. Ера наукових експедицій. У кінці XVIII століття німецький учений, географ, мандрівник Олександр Гумбольдт здійснив подорож у полуденні країни і привіз звідти величезну кількість наукових матеріалів і колекцій. Йому належать перші комплексні описи окремих областей Південної Америки, вертикальної поясності Анд. Дослідник зібрав гербарій з 12 тисяч рослин, створив першу геологічну карту материка. Близько 20 років опрацьовував матеріали своїх мандрівок. Результатом його досліджень стала 30-томна праця «Мандрівки в рівноденні області Нового світу» в 1799-1804 роках. Наукове значення цієї праці виявилось настільки вагомим, що Олександра Гумбольдта стали називати другим Колумбом. Увіковічнили у назвах скунс Гумбольдта, гігантський кальмар Гумбольдта, пінгвіни Гумбольдта, каладіум Гумбольдта.
Чарльз Дарвін. Під час плавання на судні «Бігль» у 1831-1836 роках вчений на півдні материка і на Галапагоських островах, відвідавши, помітив, що дзьоби у в'юрків різної форми, і це залежить від того, чим даний вид живиться. Зібрав важливу інформацію для обґрунтовування теорії еволюції, цікаві матеріали, які пояснюють закономірності географічного поширення організмів у широтному від Бразилії до Вогняної землі і у вертикальному при підйомі в гори напрямах. Порівнюючи фауну Галапагосів і Південної Америки, Дарвін констатував, що тваринний світ архіпелагу несе відбиток материкових форм і разом з тим є особливим галапагонським прикладом. Перебування Дарвіна на вогняній землі і зустріч з аборигенами навели його на сміливу думку про тваринне походження людини. Під час своїх експедицій у 1932-1933 роках Микола Вавилов встановив походження деяких культурних рослин, батьківщиною яких виявилась Південна Америка. Відвідав усі континенти і привіз звідти насінний матеріал сортів, які там розводили, та диких форм культурних рослин. Встановив, що тютюн, ананас, томат, картопля походять з Південної Америки. Переходимо до виконання практичної роботи позначення на контурній карті об'єктів географічної номенклатури Південної Америки. Завдання перше. Визначте за планом географічне положення. Розташування материка відносно екватора, розташування материка відносно нульового меридіану, протяжність з півночі на південь в градусах та кілометрах по меридіану 70 градусів західної довготи.
Які океани, моря омивають материк? Назвіть географічні об'єкти, по яким Південна Америка межує з іншими материками. Завдання 2. Письмово визначте географічні координати крайніх точок материка. Північна – мис Гальїнас. Південна – мис Фроуерт. Східна – мис Кабу-Бранку. Західна – мис Паріньяс. Завдання третє. На контурній карті позначте море Карибське, затоки Ла-Плата, протоки Дрейка, Магелланова, канал Панамський, острови Вогняна Земля, Фолклендські, Мальвінські, Малі Антильські, миси Гальїнас, Фроуерт, Кабу-Бранку, Паріньяс, Горн.
Півострів Вальдес, пустеля Атакама. Підбиваємо підсумки за методикою самооцінювання навчальних результатів за темою. Я знаю, я розумію, я вмію. Домашнє завдання: опрацювати відповідний параграф в підручнику, закінчити практичну роботу. Дякую за увагу!